Всім привіт, друзі! З вами я, vetrex. Сьогодні ми пограємо в Counter-Strike. Вибачаюсь трохи за, ну, поганий початок. Ну, бо то я настроював через GameBar. <clears throat> Настроював я. Ну, я не знаю, як правильно там GameBar, GameBar. Я не англічанин, чесно кажучи. Коротше, почнемо. Будні кіберспортсмена. Кіберспортсмена. Та, мікрофон я подивився, включений. Все. Не лагає. Все, головне, щоб не лагало. Буду грати поки що з ботами. Так як, ну, не можу собі ніяк дозволити грати з цими. З ігроками тут, іменно тут, не десь інше, а іменно тут. Так як тут в мене не виходить. Я не знаю, тут дуже шукати довго ніби. Чи що? Ну, коротше. Якось шука. Ого, він мене вбив. Я зрозумів. Та тебе так само вб'ють. Мене так само вбив. Де ще тип? Я готовий до типа. А, я ще юний кіберспортсмен, ви мене ще побачите на полках супермаркета. На полках супермаркета. Блін, погане сравнення на полках супермаркета. Це не сравнення. Ой, я задумався про я задумав. Коротше, не нагружаємо собі мій юний мозг. Ого, що то було? Що то було? Що то так мене провисло? Я ще пробував Counter-Strike 2 качати. Но мій юний мозг вирішив, що ліпше вже Counter-Strike 2 мати, чим той нещасний Counter-Strike 2. Нічого проти Counter-Strike 2 не маю. Маю проти своєї прекрасної гри. Все я маю проти.
І оце я теж маю проти. Ладно, ігроків багато. Та ну, я когось убив. Я просто. Не понял. Блін, тут же. А як? Чувак, як я не дожав його? Ну я не розумію. Упустим цей прекрасніший момент. Упустим цей прекрасніший момент. Там, де я не вбив тіпа. Просто упустим цей момент. Ну, типа його не було, окей? Все, короче. Типа його не було. Жорстко, жорстко. Зараз умру десь тут. А! А! Я так і знав. Де ви сидите, чуваки? А чому? Що? Не, я, конечно, все розумію, ну тобто ви зараз хочете сказати, що тіпок сидів, не знати де. І він мене вбив. Справедливо, справедливо. Я тут з типами не можу грати з реальними. Я не знаю, я пробував запускатись, мене не запускає. Пробував, причому довго пробував, по 17 хвилин бувало. Не запускало мене, я не знаю, може щось не то зробив, щось якось не знаю. Ну, може хто зможе той. Ну, я думаю, ну, нормальний би ігрок. За 5 хвилин би це все зробив. Доки я тут сиджу, мучаюсь. Кстати, клатч взяв. Ну як клатч? 4 ігрока вбив. Вони, напевно, не знали, де я. Вони, напевно, не знали, де я, хто я, що я, коли я, як я. Упустимо мої бездоганні розговори. Так, ну, можу записати відеоролик по Counter-Strike 1.6. Кому буде треба. Там вже я буду грати знову з реальними ігроками. Але попереджаю, кіберспортсменити я не буду. Що так пролагало? Що, чувак? Що так пролагало? Я не шарю. Що так пролагало?
Що так пролагало, чувак? Що з тобою? Тобі погано? Будемо грати в Counter-Strike 1.6. Та, будемо грати в Counter-Strike 1.6. З такими пролагуваннями. Ого! Я передумав. Я передумав іти плентити, щось там робити, плентити хотілося. Я знаю, що робити. По кіберспортсменському. Ладненько. Ну, якщо серйозно, я поняв, нічого нікого не пробуємо знімати. У мене і так це не вийде. А, та що? Та як? Чого ти не прицілюєшся, друже? Окей, один на один. Потна катка. Фух, один на один. Ух, ух, ух. А. Де він? Де він? Я рішуче забираю бомбу. Головне, щоб він не підійшов. Я рішуче забираю бомбу. Пленчу. І уже страшно, накаляється обстановка. Я мастер коментування. А, я його не видів! Я його. Далеко мені до кіберспорту. Далеко мені до кіберспорту, чуваки. Нічого, ще пару каточок і буду, короче, цим стімплом буду. Буду дігли брати і роздавати. А давай по приколу АВП візьму я. Я мастер АВП! Правда, тільки проти ботів. І то я вмираю від них. <clears throat> Ладно, дивись, дивись, кібермувік 360. Блін. Ех. Я розумію, що я не кіберспортсмен. Но я не понял. У меня пропало яйцо, як казав один поет. Ну все, йому тренда, чувак. Ну, поет це не казав. Шу? Ладно, упустимо моменти мого прекрасного aim. Упустимо такі позорні моменти мого прекрасного aim. Та ну, дивися, ну я снайпер.
Я не снайпер. Ні. Ні, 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 я не снайпер. Я не снайпер. Я не снайпер. Ну, я, коротше, скачав нині. Counter-Strike 1.6 прикольно. Я тупо скачав, розумієте, щоб по серваках лазити. Щоб. Прийшло щось, зараз вибачаюсь, на режим тиші поставлю. Я тупо, щоб лазити по серваках, поставив. Установив. Не поставив, а установив. Страшно. Такс. А! Є, та я кіберспортсмен. Та що ти? Давай, давай, нападай. Давай, давай, нападай. Давай, давай, нападай. Давай. Блин. Я знаю, де ти. Ну, де ти? Моя логіка 3000. АВП, АВП. Все. Я буду воювати. У мене бомба є. Бомба! Чел, мега хоро. Ой-ой-ой, кіберспортсмен, можна ножичок показати, можна, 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 можна. Можна показати ножичок. Ой-ой-ой, ти я. А то не я вбив. Блін. АК-47. Чому мене при закупі так лагає? Що то? Ви виділи, чуваки? У мене при закупі десь FPS було 5. Я кіберспорт. Я кіберспорт. А!
Сидить, голова стерчить, чувак. Я понял. Угу. Виділи, виділи, виділи. Я не кіберспортсмен, скільки раз казати. Добре, думаю, ролик на ще, короче, играем чуть-чуть. І все, і вже. Я боюсь. Я не боюсь. Я боюсь. Я боюсь. А! А! Він десь вийде. А! Я виграв! Який я крутий чувак. Ех. Ладно, я наігрався. Та й відеоролик уже виходить на 13 хвилин. Ну що, коротше, хлопці, думаю, що все. На цьому ми закінчуємо наш прекрасний відеоролик. І що хочу сказати? Всім удачі і всім пока-пока.